Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Американські та російські чиновники продовжують надавати оновлення щодо можливої зустрічі між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та президентом Росії Володіміром Путіним найближчим часом, але точні деталі залишаються невідомими. Путін, можливо, використав свою зустріч із Віткоффом, щоб запропонувати мораторій на удари далекої дальності, який дозволив би Росії накопичувати безпілотники та ракети далекої дальності та відновлювати руйнівні широкомасштабні удари по Україні після закінчення терму, терміну дії мораторію. Мораторій на удари також завадить Україні продовжувати свою кампанію ударів далекої дальності, спрямовану на виснаження російської оборонно-промислової бази та економіки воєнного часу. Росія значно збільшила виробництво безпілотників та ракет у дві тисячі двадцять п'ятому році, що дозволило їй швидко збільшити масштаби ударних пакетів, які вона завдає проти України. Путін, ймовірно, заявив Віткоффу, що територіальні амбіції Росії обмежуються захопленням Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Путін, ймовірно, намагається представити захоплення Росією чотирьох областей як неминуче, щоб підштовхнути Україну та Захід до капітуляції перед вимогами Кремля. Окупація Росією чотирьох областей не є ані неминучою, оскільки російські війська зіткнуться із серйозними оперативними перешкодами в рамках цих, ймовірно, багаторічних зусиль.
Однак, попри спроби Кремля представити воєнні цілі Росії як такі, щоб зробити свої вимоги більш обґрунтованими, цілі Росії не обмежуються окупацією Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Росія не відмовилася від своїх більш масштабних початкових воєнних цілей. Військові цілі Путіна також не обмежуються територією. Кремль намагається делікатно балансувати між удавною зацікавленістю в переговорах перед Трампом та тим, щоб російське суспільство прийняло лише бажану повну перемогу Путіна в Україні, скільки б часу це не зайняло. Російські війська просунулися в Торецькому напрямку та, ймовірно, завершили захоплення Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого серпня, свідчать про те, що російські війська просунулися до центральної Катеринівки, безпосередньо на північний захід від Торецька, та центральної Щербинівки, безпосередньо на захід від Торецька. Під час посиленого механізованого штурму розміром з роту, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, нещодавно завершили захоплення Торецька. Російські війська атакували під самим Торецьком, на північний схід від Торецька, біля Плещіївки, на північ від Торецька, на Олександро-Шултине, на захід від Торецька, біля Щербинівки і на північний захід від Торецька, біля Попів Яру, Полтавки, Катеринівки, Яблунівки, Олександро-Калинового та Русиного Яру шостого і сьомого серпня. Речник української бригади, що діє на Торецькому напрямку, заявив, що російські четверта мотострілецька бригада та п'ятдесят четвертий мотострілецький полк та сто п'ятдесята мотострілецька дивізія, включаючи її шістдесят восьмий танковий полк, є відносно добре навченими підрозділами і що елементи цих підрозділів нещодавно були передислоковані на Торецькому напрямку.
Речник заявив, що російські війська здійснюють лише піхотні штурми та не розгортають важку військову техніку, а також, що російські війська активно використовують волокнооптичні та розвідувальні безпілотники на Торецькому напрямку. Російський мілблогер опублікував відео, на якому нібито видно російський, е, удар російської планируючої бомби ФАБ три тисячі поблизу Костянтинівки на північний захід від Торецька. Бойовий порядок. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що підрозділи російської тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади атакують у напрямку Русин Яр на північний захід від Торецька з Полтавки. Оператори безпілотників групи «Беркут» двісті тридцять восьмої артилерійської бригади завдають ударів по українських цілях поблизу Костянтинівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.